Всім привіт! Сьогодні на огляді обігові монети Ісландії від однієї до ста крон. У мене на каналі вже є огляд десяти крон, але сьогодні буде трошки більше. Отже, монета номіналом один крон. На аверсі зображено е, гірського велетня, міфічного захисника Ісландії. Зверху е, напис одна крона, а знизу Ісландія та рік карбування монети дві тисячі одинадцятий. Гурт монети рифлений. На реверсі зображено тріску та номінал монети один крон. На монеті в п'ять крон зображено більше міфічних захисників Ісландії. Це гриф, дракон, гірський велетень та бик. В них е, получається така печатка або герб, якщо можна так сказати. Вона є на всіх монетах. Ось, е, зверху напис п'ять крон, а знизу Ісландія та рік карбування монети дві тисячі восьмий рік. Гурт монети рифлений. На реверсі зображено два таких гарних дельфіна та номінал монети п'ять крон. десять крон та ж сама печатка на аверсі, зверху напис десять крон, знизу Ісландія та рік карбування монети дві тисячі восьмий, гурт монети рифлений, а на реверсі зображено чотири мойви і номінал монети десять крон. п'ятдесят крон вже трошки цікавіша на реверсі. На аверсі у нас та ж сама печатка з захисниками міфічними, зверху напис п'ятдесят крон, знизу Ісландія та рік карбування дві тисячі п'ятий, гурт монети рифлений, а ось реверс. На реверсі знаходиться у нас краб. Покажу детальніше. Він такий досить деталізований, маленький. Все у нього тут ніжки, щупальця, все як, все як положено. І номінал монети п'ятдесят крон. Далі йде, як на мою думку, найгарніша монета з всієї, всі, всього обігу. Це номінал монети сто крон. Тут в нас на аверсі теж печатка з міфічними захисниками. Зверху напис сто крон, знизу Ісландія та рік карбування монети дві тисячі одинадцятий. Гурт монети переривчасто рифлений.
Ось, а на реверсі зображено рибу пінагору, або, як її ще іншими словами звуть, риба-горобець, або скандинави її звуть косючий камінь, через те, що в неї на спині є такі дрібні горбики по всьому тілу, можна сказати, ось вони навіть тут є викорбовані на, на цій монеті. Риба досить, досить така цікава. Ось хто займається якоюсь морською тематикою, досить гарні рибки. Ось. І знизу номінал монети сто крон. Ось такі гарні монети. І хочу ще розказати один факт про Ісландію. Ось. Ісландія – це країна, де ніколи у літні місяці не настає ніч. Це через те, що країна знаходиться досить близько до полярного кола, де під час літнього сонцестояння сонце ніколи не заходить за горизонт. Всім дякую за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте і до нових зустрічей!